Мої вітання, швидке відео, як зробити ось таку а, детальку. Це може бути тримач для труб. Будемо робити із двох циліндрів, які будуть відрізнятися за діаметром. А головне, як об'єднати два циліндри. Тож, переходимо до створення. Створюємо новий проєкт, видаляємо куб і додаємо циліндр. тридцять дві грані забагато, поставимо шістнадцять. Так, тепер продублюємо його. Shift D по Y і зробимо меншим. Тільки нам потрібно зменшити діаметр, а висота повинна лишитись тією самою. Тому натискаємо тут S, потім Shift Z і зменшуємо так, як нам захочеться. Ну, ось приблизно нехай буде так. Так, перенесу трішечки поближче. І тепер, і нехай більший циліндр ми обернемо R по Y на дев'яносто. Так, далі наша задача буде взяти і розрізати таким чином. Ось, наприклад, цей а, великий циліндр, щоб розрізи, щоб всі лупи були навпроти ось цих куточків. Так, і відповідно ми зараз це, цим і займемось. Приходимо в режим редагування, обираємо луп, раз розрізали і пішли, пішли, пішли по кожному куточку. Орієнтуємося на сітку. Звичайно, це можна зробити більш детально, але я зараз не переслідую таких цілей, щоб робити прям ідеально. Так, є. Тепер наступне, що нам потрібно зробити, це зробити такі самі розрізи, тільки вже у вертикального. Натискаємо на X, обираємо наш циліндр і переходимо в режим редагування вже в ньому. Нам необхідно об'єднати ці два циліндри, для цього з шифтом обираємо їх обидва і натискаємо контрол G. Все, тепер це одна фігурка. Переходимо в режим редагування, обираємо тут фейси, далі wireframe, через X дивимося і обираємо тут до половини всі фейси. Ось приблизно так. Дивимося згори і робимо те саме, тільки з зажатим шифтом на другому циліндрі. Так, об'єднали, пере-, перевіряємо, чи все у нас правильно. Натискаємо тепер контрол І і обираємо тут Merge Edge Loop. Так, ну як ви бачите, вже деталька у нас так, як повинна. Додамо ще тут розріз, щоб було потім красиво, майже до самого краю. І можна додати також розрізи ось тут по краям, щоб у нас були красиві куточки, щоб були красиві тіні потім. Так, після цього давайте додамо отвори.
Обираємо обидва фейси, натискаємо E S, і, як можна побачити, зменшується всередину. Щоб цього не було, натискаємо Shift Z. І тепер буде зменшуватися тільки по X і по Y. Один раз, E S, Shift Z і ще раз. Control E, Merge Edge Loop. І те саме робимо з цими великими отворами. Тільки тепер будемо E S, Shift X. І повторимо. E S, Shift X. І додаємо міст. Так, ну насправді майже готово. Права кнопка миші Shade Smooth. Але бачимо, що ну, досить кутовата, то можемо накинути ще модифікатор. Модифікатор, як завжди, це буде Subdivision Surface, і можна там в два, в три навіть рази, а можна навіть не застосовувати для загального вигляду. Ну, ось так виглядатиме наша деталь. Звичайно, можна трішечки її тут налагодити, як мінімум додати іще розрізів, ну, наприклад, тут десь чотири і всередині штук шість. І буде виглядати дійсно тут і тіні будуть накладатись краще, і взагалі а, сітка буде виглядати кращою. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.